Друзі, доброго вечора. Мене звати Анастасія Брусінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Як завжди, сьогодні поговоримо про головні новини рідної Херсонщини. <clears throat> Перепрошую. Поспілкуємося про ситуацію у Нововоронцовській громаді з начальником селищної військової адміністрації Андрієм Селецьким. Ставте свої питання в коментарях. Ну, а я переходжу до огляду новин. В Олешківську лікарню завезли поранених військових Р Ф. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. На територію районної лікарні, тимчасово зайнятої території Херсонської області, на лікування привезли понад двадцять важкопоранених окупантів, йдеться в повідомленні. На лівобережжі Херсонщини окупанти продовжують викрадати автомобілі. В окупованому селі Подокалинівка ювілейної громади росіяни відбирають транспортні засоби місцевого населення. Про це повідомляє поліція Херсонської області. У тимчасово окупованому селі російські військові вкрали автомобіль «Нісан» місцевого жителя. Ес бе у повідомила підозру в держзраді колишньому головному санітарному лікарю Херсонщини Юрію Ромаскевичу. Відповідний документ опублікований на сайті Генпрокурора України. За інформацією слідства, у липні дві тисячі двадцять другого року зрадник погодився обійняти посаду фейкової організації окупантів, а саме Государственное бюджетное учреждение здравоохранения Херсонский областной центр гигиены и эпидемиологии. Також тридцятого липня минулого року він брав участь у пропагандистському заході «Ми разом з Росією», який проходив в окупованому Херсоні. На ньому він підтримав анексію Р Ф Криму. Перед звільненням Херсона Ромаскевич втік до Генічеська, де став членом регіонального комітету Компартії Р Ф та взяв участь у першому з'їзді партії. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. У Криму росіяни готуються до оборонних дій. Там вони створили оборонне угрупування, облаштували укріплення на півночі півострова та на півдні Херсонської області. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань, посилаючись на заступника начальника головного управління розвідки Вадима Скібіцького. Інфраструктура на тимчасово окупованому півострові підтримується в бойовій готовності. У Криму розміщений потужний сухопутний і авіаційний компонент. Наприклад, це приблизно дев'яносто бойових літаків, шістдесят бойових вертольотів, зазначив Скібіцький. Також, за його словами, уже створене оборонне угрупування, що облаштовує фортифікаційні споруди лінії оборони. Окупанти вже готуються до оборонних дій на території півострова.
Голова Херсонської О В А вважає, що будуть складнощі з посівною кампанією на Херсонщині. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Із посівною кампанією є складнощі. Поки що з понад п'ятсот тисяч гектарів земель піротехніки Де Ес Ен Ес та Нацполіції розмінували лише трохи більше ніж десять відсотків. Нарешті території посівну проводити не можна через високу мінну небезпеку, зазначив очільник області Олександр Прокудін. Також, за його словами, розмінування правобережжя Херсонщини триває безперервно. А у Калинівській громаді на міні підірвався місцевий житель. У селі, у селі Мала Сейдеминуха Калинівської громади п'ятдесятисемирічний чоловік збирав дрова та наступив на міну, залишену російськими окупантами. Про це повідомляє Херсонська О В А. Через вибух потерпілий залишився без частини лівої ноги, також у нього осколкові поранення правої гомілки. У тяжкому стані бригада швидкої доставила пораненого до найближчого медзакладу. Нині лікарі борються за його життя. Тож, будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки та не відвідуйте поля, лісосмуги та інші місця, які ще не обстежили сапери. Судитимуть гауляйтера Нижньосірогозького району Петра Зборовського. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, у березні дві тисячі двадцять другого року він обійняв свою посаду, про що заявив місцевому населенню під час зустрічі в будинку культури. Після призначення чоловік схиляв керівників державних установ та закладів до співпраці з окупантами. У взаємодії з представниками окупаційної влади держави-агресора він виконував організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські функції, керував закладами освіти, культури, охорони здоров'я. Крім цього, чоловік дав інтерв'ю російським псевдозМІ, в якому просував наративи, притаманні ворожій пропаганді. Ес бе у затримала двох ворожих агітаторів. Суд призначив їм покарання у вигляді позбавлення волі строком на три та шість років. Про це йдеться на телеграм-каналі Української спецслужби. Одним із них виявився мешканець Івано-Франківщини, який у квітні минулого року створив проросійський телеграм-канал «Херсонська Республіка». На цьому інтернет-ресурсі він публікував дописи, де намагався дискредитувати військовослужбовців Сил оборони та закликав підтримати псевдореферендум у захоплених районах Херсонщини. Також до ув'язнення засуджено мешканця Тернопільщини, який у мережі публічно поширював заклики до вбивства державних діячів і насильницького повалення конституційного ладу України. Своїми дописами він підбурював користувачів соціальної мережі вчинити кривавий переворот в Україні та вбити всіх чиновників, суддів та їхні сім'ї.
Прокуратура затримала співробітника Херсонської колонії, який працював на окупантів. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора України. Після захоплення Херсона зрадник співпрацював з окупаційною владою у так званій Северной исправительной колонії номер дев'яносто на посаді молодшого інспектора відділу охорони з присвоєнням так званого спеціального звання младшого сержанта внутрішньої служби. Підозрюваний охороняв приміщення та периметр колонії, виконував злочинні накази окупантів, діючи в порушення правових норм і стандартів поводження з в'язнями. Правоохоронці викрили чоловіка в одному з сіл на Одещині, куди той втік під час звільнення Зе Се У правобережжя Херсонщини. Зраднику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Херсоні шахраї виманили понад сто двадцять тисяч гривень у місцевих жителів. Поліціянти майже щодня фіксують випадки інтернет-шахрайств, які пов'язані з придбанням товарів через інтернет, оформленням міжнародних так званих виплат або соціальної допомоги. Про це повідомляє поліція Херсонської області. Так, тридцятидев'ятирічна херсонка на одному із сайтів прочитала оголошення, де пропонували оформити соціальну грошову допомогу. У мобільному додатку вона перейшла за вказаним посиланням, ввела дані своєї банківської карти, після чого отримала смс-повідомлення, що з її банківського рахунку невідомі зняли дев'ятнадцять тисяч гривень, йдеться в повідомленні. Також жертвами шахраїв стали тридцятиоднорічний херсонець, який втратив тридцять сім тисяч гривень, та двадцятидев'ятирічний містянин, у якого зловмисники виманили шістдесят шість тисяч гривень. За всіма фактами поліція відкрила кримінальні провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Правоохоронці наполегливо просять бути обережними та не сплачувати за товари на неперевірених сайтах і не робити ніяких передплат. Такими були головні новини Херсонщини останньої доби, і до нас вже приєднується начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Бериславського району Андрій Селецький. Пане Андрію, вітаю.
Доброго здоров'я.
Яка ситуація у Нововоронцовській громаді, у яких селах найбільше проблем та з чим вони пов'язані?
Дуже широке питання. Ситуація в цілому стабільна, тяжка, тяжкувата, але стабільна. Обстрілів майже немає, тільки прибережна лінія в деяких секторах. Степова частина, слава Богу, без обстрілів, і це дає можливість краще і більше працювати.
Як зараз із комунікаціями, водопостачанням, електропостачанням у селах?
З водопостачанням досить, досить проблемно, але ми це вирішуємо, немає невирішуємих задач. У нас в Нововоронцовці була проблема з водопостачанням, тому що обміліло водосховище, обміліли скважини, і ми розконсервуємо старі скважини, розчищаємо старі колодязі. Це досить така м, потужна мотивація, щоб розчистити ті, ті колодязі, які були закидані камінням і сміттям в мирний час. І це яскравий приклад того, тоді того прислів'я не, не, не плюй в той колодязь, з якого будеш пити. Щодо комунікації електропостачання, електропостачання зараз активно відновлюється. Вже запитані три села громади – це село Миролюбівка, Любимівка, Осокорівка. Зараз працюються над, працюють електрики над запитанням відновлення електропостачання в Трудолюбівці, Нововоскресенському, Хрещенівці, Шевченівці. І, відповідно, слід говорити про те, що є надія до кінця квітня у нас буде громада повністю електрифікована. Щодо газопостачання, у нас було всього три села газифіковані. На сьогодні не йдеться про відновлення газопостачання, бо газорозподільча система знищена, не зруйнована, не, не пошкоджена, а знищена. І, відповідно, це досить тривалий і складний процес, тому поки що про це навіть не йдеться. По іншим комунікаціям слід відмітити, що дороги в громаді е, залишились е, плюс-мінус неушкоджені. Ті дороги, які були нові відбудовані в рамках проекту «Велике будівництво» президента України, вони залишились м- в доброму стані. Я не скажу, що відмінному, є пошкодження, але вони не критичні. А інші дороги громади, які не, не встигли відновити в процесі великого будівництва, звісно, потребують відновлення, тому що саме логістичні ці зв'язки, логістичні наші ланцюжки, вони дуже необхідні і для роботи рятувальників, і для роботи первинної медичної допомоги, для доставки гуманітарної допомоги, тому ми над цим також працюємо.
Скільки приблизно зараз мешкає людей у громаді, чи виїжджають люди або навпаки лишаються?
На сьогодні в громаді мешкає приблизно п'ять тисяч осіб, це одна третина від довоєнної кількості. Люди постійно мігрують, загалом ми спостерігаємо приріст населення, що в свою чергу додає нам задач, але радує, що люди повертаються в громаду.
Ви казали, що зараз уже обстрілів практично немає, але взагалі от їх повністю немає. І чи багато, от коли вони були, чи багато влучань по житлових будинках та цивільній інфраструктурі?
Обстріли є на території громади, але вони, на щастя, не стосуються вже, не стосуються е, цивільної інфраструктури. Е, громада дуже сильно постраждала під час бойових дній, дій е, в березня-вересня двадцять другого року. Громада, на території громади проходила лінія фронту, постійно була е, обстріли, ми були на лінії вогню, і ми постраждали найбільше в цей період. На сьогодні е, цивільна інфраструктура не страждає від обстрілів, е, і це якби ну, дає, дає змогу нам більш якісніше працювати і не перероблювати те, що окупант знищує повторно.
Зараз також важлива тема – це розмінування. Як цей процес проходить у громаді та чи є випадки підриву на мінах цивільних?
Розмінування проходить м, повільно, не вистачає бригад, не вистачає рук, не вистачає спеціалістів, величезні території заміновано або забруднено. Е, сільськогосподарська частина досить е, в такому важкому стані, бо е, її будуть розміновувати ледь не останньою. У <clears throat> нас наразі розміновується лінія електропередач, розміновуються е, шляхи підвезення, дороги і відверто не вистачає рук.
Що буде з посівним сезоном цього року?
На жаль, я не провидець, сказати, що буде, не зможу, але е, скажу, що наразі всі посівні площі, вони або забруднені, або заміновані. Дуже мало посівних площ, які не були стовідсотково не були е, пошкоджені. Е, багато, багато фермерів і одноосібників на свій страх і ризик е, починають оброблювати поля, і це тенденція досить така лякаюча, бо вона несе загрозу як життю і здоров'ю, так і техніці.
Пане Андрію, дякую, що ви сьогодні приєдналися до нас, що приділили час, і на все добре.
Приїжджайте в гості.
Обов'язково. Друзі, з нами на зв'язку був начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Бериславського району Андрій Селецький.
Ну і зараз погляну, чи є питання в коментарях. До речі, якщо у вас є питання, надсилайте їх зараз, пишіть, будь ласка. Я вам хочу нагадати, що ви можете також консультуватися у юристів безкоштовно. Зараз ви бачите номери телефонів на екранах і звертайтеся з будь-якими правовими питаннями, юридичними питаннями до юристів фонду «Милосердя та здоров'я». Вони допомагають оформлювати заяви будь-які, подати до суду, відстояти свої права також допомагають, якщо в чомусь вони були порушені. З кожним окремо спілкуються, дізнаються ситуацію, розповідають інструкції, як можна розв'язати ту чи іншу проблему. Також працюють над тим, що допомагають людям, у яких росіяни пошкоджили житло своїми обстрілами, розповідають, як правильно зафіксувати всі пошкодження, як оформити, куди писати заяви, щоб потім в подальшому мати можливість отримати компенсацію на відновлення вашого майна. Тож звертайтеся до них, вони проконсультують із цим. Також можете дізнатися у правовиків про те, які виплати зараз актуальні. Як бачимо, є аферисти всякого роду. Якщо ви десь побачили якісь там, я не знаю, оголошення, що от тут видають гроші там мешканцям окупованих, тимчасово окупованих або деокупованих територій, там соціальна допомога, так і там раптом просять забагато даних. По-перше, ну не давайте банківські картки повністю всі дані, тільки номер актуальний, а там е, три цифри позаду і пін-код особливо, це взагалі не можна нікому давати, але якщо ви сумніваєтесь, чи ця допомога, вона реальна, можете також телефонувати юристам, консультуватися, чи це не аферисти, вони вам допоможуть розібратися із цим. Тому що бачимо вже, я от котрий вечір розповідаю вже про аферистів, які виманюють у людей, і у молодих людей, і у похилого віку людей чималі суми коштів, двадцять дев'ять тисяч гривень, так, шістдесят тисяч гривень, я вибачаюсь, це дуже великі кошти зараз, особливо у скрутному становищі під час війни, люди зараз, можливо, це їх останні кошти. Тож будьте пильними, обережними, якщо щось ви бачите підозріле, ну, проконсультуйтеся з юристами, якщо ви сумніваєтеся. Ну і, звісно, не передавайте свої пін-коди, три цифри на звороті, достатньо лише для передачі заяви лише самого номеру картки, довгого цього номеру. Все, в принципі, прізвище, ім'я і номер цієї картки, і ніяких пін-кодів не треба передавати. Тож, <clears throat> Тож, така от ситуація. Також я ще бачу коментар, прилетів Селецький, можливо, я плутаю, але це прізвище відоме у Білозерці, нічого поганого не скажу, але щось мене напрягає. Ем, ну, не знаю, що саме напрягає, напружувати, напружувати може. Ми вже не вперше спілкуємося з паном Андрієм, він досить добре розуміє ситуацію в громаді і завжди відповідає на всі питання, всі проблеми громади, не намагається там щось прикрасити і так далі. Ще, друзі, зараз нагадаю, що є змога безкоштовно евакуюватися з Херсона та правобережжя Херсонщини, з деокупованих територій. Будь ласка, також звертайтеся. За номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані, також це ви можете використати телеграм-боти від ХОДА або громадської організації Helping to Live, дізнайтеся там інформацію всю необхідну. Також пишіть ваші відгуки, якщо ви евакуювалися, щось пішло не так, або навпаки, все було добре. Пишіть нам, повідомляйте, як цей процес зараз відбувається. Ну і звісно, що е, пишіть нам куди, а на наші соцмережі можете ви нам написати у Фейсбуці, ми медіаплатформа «Вгору», в особисті повідомлення, у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», чат-бот наш закріплений вгорі каналу, в Інстаграмі ми «Вгору», пишіть в Дірект, також підписуйтесь на наш Ютуб канал «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходити на наші ефіри, мати змогу поставити своє питання нашому гостю. До речі, також пропонуйте, кого б із гостів або з якої сфери фахівців ви хотіли би почути, дізнатися додаткову інформацію. Якщо це вам необхідно, ми завжди дослухаємося до ваших рекомендацій, дивимося, яка інформація зараз необхідна вам, і запрошуємо тих фахівців, які відповідають за це. Друзі, я дуже вдячна всім, що ви сьогодні прийшли на наш ефір. Дуже хочу подякувати всім, хто поширює нашу трансляцію у групи, чати, у себе на сторінках в соцмережах. Дуже дякую, ви допомагаєте просувати правдиві, чесні новини про нашу область. Таким чином ми намагаємося з'єднуватися з нашим лівобережжям, яке, я сподіваюся, скоро вже звільнять наші зе ес у. Я бажаю всім гарних вихідних і запрошую на наш наступний ефір, який вже відбудеться у понеділок о двадцятій годині. Традиційно, друзі, всім на добраніч.